Самим найкращим глядачам величезний привіт. Ви на каналі Vitalik Venturino. Запрошую вас на перегляд акційних товарів магазину Аврора. І також подивимось, що нового. Дуже вам дякую за ваші коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Давайте подивимося, що на поличці хапай, бо розберуть. Часник по 7 гривень, 15 грамів, суміш перцю 15 гривень, тут 30 грамів. Одразу відчутно, що тут пакет більший. Снікерс по 42 гривні, це великий снікерс. Капучино з ароматом вишні 49 гривень, тут 110 грамів. 69 гривень можна придбати каву «Чорна карта» 50 грамів. Так, кава Старого Львова 200 грамів, 109 гривень. І бачу кава в зернах Неро 900 грамів, 449 гривень. Кава усюди подорожчала. Так, тут у нас якісь батончики з фісташками. Альпінелла по 39 гривень, дуже багато різних смаків. Хмелі сунелі, зверніть увагу, 7 гривень, тут 30 грамів. Це хороша ціна на оцю приправу. 30 грамів, 7 гривень. Для плову ця ж сама. Також 30 грамів, 9 гривень. Вже готуються усі магазини до Дня усіх закоханих. 77 гривень Міленіум 100 грамів, маршмеллоу по 47 гривень зі знижкою. Так, до речі, не сказав, акції тривають по 9 включно, по 9 включно лютого. Валентинки по 4, по 3,50, пряники маленькі, ось такі імбирні по 12 гривень і трішки більші по 24 гривні. Цукерки від Любімов. Любімов від Міленіум, вибачаюсь. 99 гривень. І ось такі можна придбати за 77. Дивіться, як цікаво зробили. В Любімов ж такі самі є, да? А Любімов це Міленіум? Чи я щось плутаю? Ні, це різні дві фірми. 77 гривень ось такі. Чашки. Чашечки по 77 гривень. Тут всередині ще й ложечка. 59 гривень форма у вигляді сердечка. А це сердечки для приготування яєчні. По 39 гривень.
Зараз в Аврорі зі знижкою можна придбати бонжур 59 гривень 230 грамів. Ось така новинка, цукерки молочні у вигляді у формі сердечок 27 гривень 34 грами. Це якісь нові цукерки, всередині бачу якась рідина, мабуть, желе якесь. Так, ціна 29 гривень за 100 грамів. Ще одна новинка, ось така паста шоколадно-горіхова і всередині ще іграшка 64 гривні. Так, ще якась новинка, багато різних ось такого пакування, обкладинка з різними тваринками. Зараз проб'ємо, знаємо, що це таке, тому що навіть цінника ще немає. Паста шоколадно-горіхова з хлібними паличками 40 грамів. Зі знижкою можна придбати ось такі форми для кексів на 9 штук 88 гривень. До нас привезли нові ось такі лопаточки, силікон пластик. Ціна 119 гривень. Лопаточки дерев'яні силіконові. 39 гривень у вигляді сердечка. Нові ось такі силіконові ложки, досить грубий такий сам силікон. Ложка не буде прогинатися, коли щось треба буде. 44 гривні вимішати або переложити якийсь крем. Так, а це для тіста, мабуть, да? Так, це для тіста. 3 штуки, пластик. Навіть ще цінника немає, новинка. Набір шпателів кулінарних 34 гривні. Нові лопаточки. Зверніть увагу, яка ручка пластикова, всередині переливаються різні кольорові діаманти. Також силіконова сама лопаточка. Ціна 29 гривень. Зі знижкою зараз пластикова ложка для меду. До речі, якщо користуєтесь медом, ніколи не використовуйте метал для меда. Привезли пластик силікон пензлики кулінарні, трішки більше за розміром, 29 гривень. Ну і ці маленькі я вже показував, може комусь потрібно. Маленький ось такий, 19 гривень, пензлик кулінарний. Запальничка побутова, 39 гривень. Зі знижкою зараз пальник для газового балону, 69 гривень.
Вінчик металевий для збивання. Моїй бабусі такий самий, пам'ятаю, був. Точнісінько такий самий. Так, ціна такого вінчика 69 гривень. Точило для кухонних ножів 44. Хочу вам показати, до нас привезли ось такі овочечистки з такими цікавими ручками, під дерево зроблено. Ще вам хочу показати одну новинку. Ось такі вінчики для збивання, пластик, метал. Це також новинка в нашій Аврорі. Ціна 119 гривень. Це також новинка в нашій Аврорі. Вінчик для збивання. Ціна 99 гривень. Новинка, ніж відкривачка, метал, пластик. 69 гривень. Ще одна новинка. Це для чищення картоплі, овочів. Так, овочечистка метал, пластик 69 гривень. Далі показую вам новинки. Пластик, метал, овочечистка. Ціна 69 гривень. Пензлик кулінарний, пластик, силікон 88 гривень. Новинка, соковитискач пластик ручний. Ціна 69 гривень. Ложечка пластикова для морозива. Ціна 69. Ніж лопатка для нарізки сиру, пластик. Терка, метал, пластик ручна. Також 69 гривень. Ніж для видавлення серцевини з яблук 69 гривень. Металевий ключ для відкривання консерви. Зараз зі знижкою 169 гривень. Привезли нові ось такі, можна сказати, начиння для кухні. Тут і ополоники, і лопатки, шумівка, ложки, тобто можна обрати і все зібрати в одному такому сірому кольорі. Ціни від 59 гривень, 59 та 77 гривень.
Лопаточка кухонна, метал, пластик. 69 гривень. Капучинатор знову з'явився в Аврорі. Дуже швидко розкуповують у нас їх, 49 гривень. Вінчик для збивання. Він працює від двох батарейок, можна використовувати для капучино, для молочних коктейлів, лате макіато, гарячий шоколад, топінг. Точнісінько в мене є такий самий. Навіть для омлетів також підходить цей вінчик. Досить зручні ось такі одноразові пакети для заварки для чаю. Тут 100 пакетів, фільтр пакетики. Ціна 49 гривень. Також новинка лійки із ситочкою. Є два види. 34 гривні. І таке також по 34. Ситочко для заварювання чаю 39 гривень. Ще одна новинка цієї фірми, такої ще не було, ніж для піци 77 гривень. Не дивлячись на те, що це пластик, тут дуже сильно так загострено, що можна навіть порізатись. Дивно, але металевий дешевше 29 гривень. Ще одна новинка, ось такі млинки для спецій, для перцю. Я вам скажу, вони досить круті, коли ви засипаєте сюди перець горошком, ось, і вже на страву посипаєте з цього млиночка свіжий мелений перець, він відкривається своїми надзвичайно крутими ароматами. Я навіть не думав, що перець може так круто пахнути. Млинок 299 гривень. Новинка, ось такий цікавий ніж з такою цікавою ручкою кольоровою, 59 гривень. Ще одна новинка в нашій Аврорі, ось такий ніж. Ціна такого 77 гривень. Ось я хочу вам сказати, що дерев'яні лопаточки, ложечки для меду самі найкращі. Ціна 29 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку тарілку десертну. Ціна 49 гривень. Так, ну що, я скажу, тарілка для картоплі фрі та для гамбургерів, да? <laughs> Зараз скажу ціну такої прямокутної тарілки. 119 гривень.
Так, це така у нас квадратна тарілка глибока. Теж нещодавно з'явилась в магазині Аврора, 69 гривень, золоті гілочки. І з таким самим малюнком, тільки вже така, можна сказати, десертна тарілочка, 59 гривень. Так, таких салатників чорних я не бачив від Luminarc, також показую вам як новинку. 77 гривень. Ще одна новинка в нашій Аврорі, ось такі піали, салатники. Хочу вам показати кольори і зараз скажу ціну. Ціна 69 гривень на 660 мл. Ці я також вам показував. На них акції поки що немає, вони стоять по повній вартості, але вони дуже-дуже красиві, мені подобаються. Хочу вам ще показати новинку. Ось така ваза із такого кольорового скла. Ціна такої новинки 99 гривень. Ще одна новинка, дивіться, як оригінально зроблено. Це, мабуть, для уксуса, для оцету. Або для олії звичайної і оливкової. До речі, як набрати рідину, одразу буде по-іншому мати вигляд ця баночка. Ось як на картинці зображено. Продається в коробці, навіть є різні види. Зараз скажу ціну цієї новинки. 199 гривень для оцту 2 в одному. Для оцту або для олії. Також новинка в нашій Аврорі, баночки скляні з герметичною бамбуковою кришкою. 149 гривень, ось така невеличка. Трішки більша, точнісінько така сама. 99 гривень. Знайшов я ще ось таку, тут вже скло міцніше, також дерев'яна герметична кришка. І ціна такої 88 гривень на 900 мл. Чашки капібара, зверніть увагу, вони йдуть з кришкою і з ложечкою. Продаються в коробці, ціна 169 гривень. Ще одна новинка, ось такий креман чи соусник, як називається правильно, креманочка чи соусник, не пам'ятаю. Соусниця скляна з ручкою, також продається в коробочках, 59 гривень. Металева підставка, денце дерев'яне на ніжках для столових приборів, 139 гривень.
Привезли нові пляшки пластикові для малечі. Різні кольори. Ціна такої пляшечки 99 гривень. Є рожева, фіолетова та фісташкова. А ці я показував у попередньому відео. Також це новинка на поличках. Нові склянки пластикові, різьблені. Ціна такої 49 гривень. Це також пластик. Зверніть увагу, ніби бачите, залишились краплинки води на стінках. Ціна такої новинки 34 гривні. Є трішки світліший і ось такий трішки темніший. Ще одна новинка, нові пластикові термоси, пляшечки. 119 гривень, також є різні-різні кольори. Це також нова пляшка. Ціна такої, пластик, 139 гривень. Нові баночки для спецій, новинка, скло і коркова кришка. Ціна новинки 59 гривень. До речі, зараз до 10 лютого знижка 20% на термокружки та термоси. Зверніть увагу. Підставки для ножів, для вилок, виделок. 249 гривень на три відділення. Були такі самі схожі, тільки трішки інакші. Ну, схожі були в Аврорі. І в нашій Аврорі ці підставки у двох кольорах. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд, і ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!